Це вже схоже на комедію, але чомусь українцям не смішно. Екскерівник Одеського ТЦК, якого затримали ще у 2023 році, ніяк не може зробити більше кількох кроків за межами СІЗО. Так і цього разу, щойно Євген Борисов вийшов зі слідчого ізолятора, як ДБР знову вручила йому підозру і повернула на місце. Що трапилося цього разу і чому тепер підозрюють Борисова, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Історія гідна екранізації. Екс-начальнику Одеського обласного ТЦК все ніяк не вдається вийти із СІЗО. Ну як вийти? Вийти то виходить, але недалеко і ненадовго. За що цього разу покрутили Борисова, розповім трохи згодом, бо неможливо не пригадати історію спочатку. У 2023 році начальник Одеського ТЦК отримав підозру у незаконному збагаченні, точніше, у казково незаконному збагаченні. Журналісти-розслідувачі «Української правди» торік у червні відшукали в Іспанії маєток та офіс, які належать матері й дружині тодішнього начальника Одеського обласного ТЦК та СП Євгена Борисова. Видання зазначило, що згідно з витягами з іспанського реєстру, родина Борисова за час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості й автівок на мільйони доларів США. Ще в березні 23-го року у ЗМІ поширилася інформація, що мати головного військового комісара Одещини придбала віллу у провінції Марбелья в Іспанії, а дружина – комерційну нерухомість поруч. Також, як зазначалося, у власності родини з'явився позашляховик «Мерседес Геленваген». Журналісти УП взяли витяги з іспанського реєстру на маєток та офісне приміщення. Ті, як зазначається, підтвердили, що власниками майна приблизно на 4,5 мільйонів євро є родичі Борисова. Сам Борисов, як ото традиційно буває, заявив, що моя хата з краю і він нічого не знає про придбання маєтків його родиною. Скандал дійшов і до президента Володимира Зеленського. Він дав доручення тодішньому головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному негайно звільнити з посади Борисова. І після цього почалося найцікавіше. На перших судах Борисов регулярно хапався за серце і твердив, що йому треба лікарі і взагалі в Іспанію йому потрібно їздити на лікування.
Сначала был перший постріл, потом сюда. Третий, четвертый. На четвертом я начал терять сознание. Пятый постріл, я когда падал со стула, я вот так сидел. Был шестой в голову. Полковником Гудзем, которого я первый раз в жизни видел. Никаких у меня с ним стосунков не было. Сейчас говорят, это говорит, чтобы поклеп картинка, для того, щоб мене затримати і примінити статтю 615, яка для меня застосовується. Но для меня це смерть. Я вам сразу говорю. Не потому, що она, потому что у меня зараз після цього, як оборвався тромб, у меня тиск став гіпертонічного хвороба третьої, четвертої ступені з ризиком третьої ступені. У меня це в выписке написано, что у меня в любой момент может из-за постійних, у меня есть выписки, это, вы можете прочитать, постійних обривів тромбів, у меня может оборваться тромб.
И они все, мне сделано УЗИ в областной лікарні Одеській, коли я був в реанімації. Вони сказали, тебе постійно нужно, постійно, зараз, на протязі 2-3 місяців, тільки реабілітація. Ніякого там фізичних нагрузок, ніяких нервів. Ну зараз я не можу не хвилюватись.
Тут не тільки погано стане, коли почує, що план про безбідну старість провалився, а замість того, щоб возити п'яту точку в крутих тачках, доведеться ходити в смугастій формі й сидіти не на віллі в Іспанії, а у камері. Але Борисов не здавався і вирішив внести за себе заставу. Втім, відійти далеко від СІЗО не вдалося. Сталося це у травні 24-го року. Тоді у ДБР повідомляли, що фігурант планував переховуватися за кордоном. Борисова знову закрили, але його наполегливості можна навіть позаздрити. Цього разу за нього знову внесли заставу у майже 40 мільйонів, і Борисов, певне, вже мріяв, як засмагатиме десь у теплих краях. ДБР вирішило не залишати Борисова без сюрпризу і на Різдво 25 грудня вже втретє затримало екс-начальника ОТЦК просто на виході з СІЗО. Бюро отримало інформацію, що після виходу з ізолятора він планував переховуватися від слідства і потім умотати за кордон. За даними слідства, Борисов організував собі оформлення небойової травми, нібито отриманої під час захисту батьківщини. На підставі хибного рішення та відповідного висновку МСЕК йому було нараховано додаткову винагороду на загальну суму 165 тисяч 480 гривень за період квітень-червень 2022 року. Тож за це йому вже повідомлено про підозру. У межах іншого провадження суд передав в управління АРМА будинок за 4 мільйони євро та офіс за 510 мільйонів євро в Іспанії, а також дорогі автівки, які належали родичам підозрюваного.
Це вже не перша спроба вийти з СІЗО екс-одеського військкома. Але, як бачите, йому в черговий раз будуть обирати запобіжний захід, і він отримав чергові підозри.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про ці підозри, в чому його тепер звинувачують, про які правопорушення йдеться?
Так, дійсно нагадаю, що є ряд кримінальних проваджень, де він є підозрюваним і в незаконному збагаченні. Я вам пропоную нам з вами поговорити про це розлогіше, так як ця особа, громадянин України, також відомий купівлею елітної нерухомості в умовах воєнного стану в Іспанії. Усі знають це за кодовими словами «вілла за 4 мільйона євро». Зокрема, на сьогоднішній день слідство оголосило екс-одеському військовому підозри за двома статтями Кримінального кодексу. Одна стаття – це організація перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Інша стаття Кримінального кодексу – це Видача службовою особою завідомо неправдивого офіційного документа. Тут потребує дещо пояснення ця стаття Кримінального кодексу. Мова йде про період з квітня по червень 2022 року. Саме тоді, як ми розуміємо, одеський військком обіймав свою посаду, був при виконанні своїх повноважень. І виявилося, що організував собі оформлення небойової травми, отримавши висновок МСЕК, він це подав як отримання бойової травми і отримав ще від держави виплати розміром майже 165,5 тисяч гривень. От, власне, цей факт за цими підозрами і буде продовжувати розслідувати Державне бюро розслідувань. Нагадаю, що це абсолютно нормальний процес, коли у кримінальних провадженнях з'являються нові епізоди, і уже обвинувачуваному на сьогоднішній день, тому що одна зі справ пішла в суд по незаконному збагаченні, оголошуються додаткові підозри. Важливим моментом, звичайно, є те, що відбулося на сьогоднішній день з майном в Іспанії цього підозрюваного екс-одеського військового.
Пані Тетяна, якщо я не помиляюся, протягом 3 днів мають обрати новий запобіжний захід. А от чи відомо вже, на якому розмірі застави наполягатимуть обвинувачення цього разу?
Наскільки мені відомо, Олександре, сторона обвинувачення, ми зрозуміємо, що це і ДБР, і процесуальне керівництво прокуратури, зокрема, не акцентує увагу в суді на розмірі застави, тому що мова йде про незаконне збагачення. Але зазвичай, зважаючи на усі за і проти і факти, які оприлюднюються, суд може обрати альтернативу застави у цьому кримінальному провадженні. Зазвичай це було практично непідйомно великі суми, там більше 300 мільйонів гривень. Тобто утримання під вартою за альтернативою внесення застави більше 300 мільйонів гривень. Але ми також розуміємо, що екс-одеський військком перебуває в слідчому ізоляторі з літа 2023 року. І за цей час, він людина не бідна, працюють його адвокатські команди, які добиваються зменшення суми застави, як це сталося, наприклад, вчора. Так? Тобто сума застави була зменшена практично до 40 мільйонів гривень, які були внесені. Але на сьогоднішній день по оголошенню нових підозр від бюро, ми, як сторона обвинувачення, прокуратура в тому числі, проситиме утримання під вартою. Сподіваємося, що не буде альтернативи внесення застави, тому що відомство отримало інформацію, що після виходу з ізолятора він планує переховуватися від слідства і, зокрема, виїхати за кордон. Ми з вами розуміємо, що людина, яка дозволила собі за 4 мільйона євро купити віллу майже на 1000 квадратних метрів, може знайти і способи залишити територію України.
Тож тепер у Борисова цілий пакет підозр та обвинувальних актів. А саме Державним бюро розслідування раніше було скеровано до суду два обвинувальні акти щодо колишнього військкома за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 368-5 Кримінального кодексу України, набуття особою повноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування активів вартістю 142 мільйони 927 тисяч 1 гривню, що більше ніж на 6500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян перевищує його законні доходи. Також Борисова підозрюють у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України, нез'явлення вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем, крім строкової служби, вчинене в умовах воєнного стану. А ще у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 409 Кримінального кодексу України, ухилення військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану та учиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України, використання завідомо підробленого документа. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Суд з обрання запобіжного заходу Борисова відбувся 26 грудня. На засіданні адвокатка заперечувала провину Борисова, мовляв, у ДБР немає доказів, що вогнепальні поранення екс-керівник ТЦК отримав не під час захисту батьківщини. Адвокатка також заявила, що ДБР спеціально затягувало вручення чергової підозри, аби вручити її саме тоді, коли Борисов вийде з СІЗО. Та й взагалі, нібито усі умови для затримання створені штучно, а роблять усе це через резонанс у ЗМІ. А по-вашому, як засвітити 12 сотень мільйонів під час того, як у Україні війна, і прагнути тихо вийти на волю – це просто резонанс у ЗМІ? В цілому Борисов вніс майже 52 мільйони гривень застави. Та от тільки питання, а у нас кожен пересічний працівник ТЦК має 52 лями в кишені? Ще під час війни. Все, звісно, добре, але на питання, звідки гроші, відповіді поки немає. За словами захисниці Борисову, краще бути вдома, аби держава не витрачала кошти на його утримання. Ба більше, Борисов шляхетно готовий задонатити на ЗСУ. А з електронним браслетом, мовляв, підозрюваний нікуди не дінеться і взагалі готовий співпрацювати зі слідством, а втікати нібито нікуди не збирався.
Врешті-решт Борисова знову взяли під варту, але клопотання прокурорів про безальтернативний арешт на час слідства відхилили. Екс-військком може вийти знову, якщо внесе заставу 402 мільйона гривень.
А ви вірите Борисову? Напишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!